Висадивши дерева на ділянках навчальних закладів Житомира, студенти взялись озеленювати і територію власного університету. П'ятикурсник Даян приїхав навчатись до Житомира із Шрі-Ланки і теж зробив свій невеличкий внесок в озеленення нашого міста.
Сегодня мы собрались посадить деревья тут. Да, это хороший, <laughs> именно чувствуется хорошо, потому что это же деревья.
В дальнейшем планируете продолжать вот подобные акции по посадке деревьев?
Ну да, если получится. У меня дома тоже очень много. <laughs> Там очень красиво даже. Я сам очень много деревьев дома посадил.
Незважаючи на холодну погоду, студенти протягом дня висадили вісім десятків кленів, дубів та грабів. І на досягнутому студентство зупинятись не збирається, наголошує ректор технологічного університету Петро Мельничук.
Я думаю, що акції ці відбуватимуться і далі. Настільки маса активна, студентська маса активна, що вона спроможна багато чого зробити в наші непрості навіть дні.
На запрошення студентів до акції долучились і представники влади Житомира.
Акцію насправді ініціювали студенти інституту, і дуже було приємно, що саме студенти хочуть зайнятися тим і спонукали нас, місто, теж піднятися в цю акцію і разом з ними неї проводити і озеленити наше місто. Особливо приємно, тому що зрозуміло, що сьогодні часи досить важкі і, напевне, багато людей не звертає уваги, може, навіть там, де щось висаджене чи ні. Якщо молодь бачить і хоче, щоб місто було гарним, зеленим, я думаю, що це дуже важливо. Тому я їм дуже вдячна від себе особисто, від міської ради, від депутатського корпусу за те, що вони такі активні, небайдужі. І я так сподіваюся, що майбутнє за молоддю.
Всі учасники акції висловили своє сподівання, що добрий почин буде продовжено, і вже весною буде посаджено ще більше дерев.